У зв'язку з війною в Україні мільйони громадян вимушено переїхали без необхідної підготовки, з відчуттям невідомості та відсутності впевненості у завтрашньому дні. Починати життя в новій країні – складне випробування, адже потребує численних жертв. Тому сьогодні я хочу поговорити про синдром емігранта. У цьому відео я дам корисні поради, як управляти емоціями та не вигоріти психологічно через сум за батьківщиною. Артем Бондарчук до початку повномасштабного вторгнення працював інженером-конструктором, а у вільний від роботи час допомагав підліткам з неповних родин та проводив молодіжні табори. А коли почалась повномасштабна війна, Артем став волонтером. Багато разів, ризикуючи своїм життям, вивозив людей з гарячих точок Донбасу. Зараз деякі з цих врятованих літніх людей і дітей живуть не тільки в Україні, а й за кордоном та чекають на перемогу нашої країни. Всі приклади, які ми розбираємо в наших відео, це реальні історії українців, які фонд збирає та зберігає в музеї «Голоси мирних». Подивитися їх можна за посиланням в описі під цим відео. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, «Голоси мирних». Дивимось.
Те, що я бачу, що відбувається навколо мене, я не міг просто залишатися вдома, там собі спокійно працювати, ніби нічого не відбувається. І з початком війни я, можна сказати, покинув роботу, все інше, і виходить, що деяких таких, можна сказати, матеріальних речей в моєму житті не стало, але незважаючи на те ситуацію, в яких ми працюємо, і місця, де ми працюємо, я отримав такий спокій. Ми говоримо з людьми завжди з різних сторін. І виходить, що ми, буває, приїжджаємо до людини не один раз, не два, можливо, і більше, особливо, якщо є діти. Є сім'ї, які ми вже вивезли, багато сімей, можна сказати, вийшло розселити в Житомирській області, звідки я родом. Ну, ми стараємось, коли повертаємось додому на невеликий період, там на тиждень-два, провідати цих людей, поспілкуватися з ними. І вони самі кажуть, що коли ми були там, каже, ми неначе були під якимось гіпнозом. Каже, ми ж таке відчуття, каже, що світу, крім цього, що у нас тут, більше не існує. І туди, куди ми поїдемо, це, здається, не буде краще, ніж тут. Тут, кажуть, у нас хоча б свій дім, а там навіть за дім над головою прийдеться платити.
Люди, які покидають рідну землю, свої домівки, сусідів, іноді хатніх тварин, рідко відчувають себе на 100% своїми в чужій країні, навіть після багатьох років адаптації. Проаналізуємо 5 фаз адаптації, через які проходить кожен переселенець. Ейфорія від декількох днів до кількох тижнів. Після дороги та прибуття організм виснажений і людина відчуває спокій, труднощі добирання позаду.
Мозок дозволяє нарешті розслабитися. Туристична фаза від декількох тижнів до кількох місяців. Відбувається поступове пізнання країни і звичаїв, лише позитивні аспекти. Багато людей готові допомогти. Нова культура та абсолютно інший устрій життя приваблює, хоча вже чітко відзначаються відмінності та часті спогади про свою країну. Орієнтаційна фаза – декілька місяців. Іммігрант починає займатися побутовими питаннями, розбиратися з документами та вивчати мову. На цьому етапі з'являються перші розчарування, труднощі та сумніви щодо переїзду та свого вибору. Це негативно впливає на сон та емоційний стан. Депресивна фаза від декількох місяців до кількох років. Людина відчуває самотність, нездатність впоратися з проблемами. Недостатня кількість підтримки та мовний бар'єр впливають на усі сфери життя. Культура, робота, люди – все здається чужим. У цій фазі велика кількість людей повертається додому. У багатьох на фізичному рівні починаються такі проблеми, як мігрені, нічні жахи, роздратованість, часті застуди. Діяльнісна фаза після одного року. Людина розуміє необхідність контролювати на ситуацію і починає маленькими кроками адаптуватися та інтегруватися. Процес є тривалим та непростим, проте важливий є фокус на цілі та шляху до бажаного життя. Не останню роль відіграває соціалізація. Травму імміграції пережити можна абсолютно кожен. Необхідно лише дати собі ту кількість часу, яку людина потребує, та поступово пошукати себе на новому місці. Я підібрала декілька корисних порад, які поможуть вам управляти емоціями та не вигоріти психологічно через сум за батьківщиною. Поділіться своїми почуттями. Спробуйте знайти когось, з ким можна поділитися своїм почуттям та переживаннями. Це можливо бути близька людина, друг, психолог або підтримуюча спільнота. Розмова дуже допоможе вам висловити свої емоції та отримати підтримку. Зберігайте зв'язок. Спробуйте підтримувати постійний зв'язок зі своїми батьками, навіть якщо ви знаходитесь дуже далеко від них. Часті розмови по телефону, відеозвінків або повідомлення можуть створити відчуття близькості, створювати нові відновлювані старі традиції. Розгляньте можливість відтворення традицій або звичок, які нагадують вам про батьківщину. Наприклад, готуйте улюблені домашні страви, що нагадують вам ваш дом або вашу культуру. Святкуйте національне свято разом з іншими людьми, які також сумують за своєю батьківщиною. Вивчайте свою культуру. Ознайомлення зі своєю культурою та історією може допомогти вам зберегти зв'язок з вашою батьківщиною. Читайте українські книжки, дивіться фільми, слухайте українські пісні.
Приймати зміни. Життя рухається вперед, і іноді нам доводиться змінюватися та приймати нові обставини. Розуміння та прийняття того, що ви знаходитесь у новому місці чи країні, допоможуть вам адаптуватися та знайти радість у нових можливостях. Розвивати соціальну мережу. Знайдіть людей зі схожими інтересами та культурним фоном. Приєднуйтесь до груп або організацій, які об'єднають людей з вашою батьківщиною або культурної спільноти. Це допоможе вам почуватися ближче до свого коріння та знайти підтримку у подібних людей. Дбайте про своє здоров'я, не забувайте про своє фізичне та емоційне благополуччя, займайтеся регулярно фізичною активністю, прагніть до здоров'я їжі та надайте собі достатнього часу для відпочинку та релаксації. Практикуйте антистресові методики, такі як медитація, йога або дихальні вправи, щоб знизити рівень стресу та підтримати свою психологічну стійкість. Звертайтеся за підтримкою, якщо ви все ще відчуваєте значний психологічний дискомфорт через сум за батьківщиною. Розгляньте можливість звернутися до професійного психолога. Вони зможуть надати вам необхідну підтримку, допомогти розібратися зі своїми почуттями та розвивати стратегії для кращого управління емоціями. Нагадую, що ці поради є загальними і кожна людина має свої унікальні потреби. Важливо слухати себе і робити те, що найкраще працює для вас. І якщо ви відчуваєте серйозні психологічні проблеми або потребуєте допомоги, зверніться до медичного фахівця або кризової лінії вашої країни. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест, на який є посилання в описі під цим відео, та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги, та все буде добре!